Раніше у ЗМІ з'явилася інформація стосовно незаконного перетину кордону Горбуновим і його синами на початку війни. Однак в інтерв'ю Юрій запевнив, що всі його виїзди за кордон офіційні. Всі вони зафіксовані в його паспорті, є всі штампи. А все, що написали ЗМІ, які належать до певної політичної сили, будуть нести офіційну привселюдну відповідальність. І нібито Горбунов вже навіть подав заяву у відповідні органи для того, щоб все це розслідувати. Головне, щоб Юрій не їздив, як деякі його колеги, за кордон проводити корпоративи. Та нібито на фінанси зараз не жаліється, адже отримує зарплатню зараз на телебаченні, на 1+1, це і «Голос країни», «Сніданок», зарплатня офіційна. Плюс зараз бувають іноді весілля, люди одружуються, і це також додатковий заробіток для Горбунова. І скільки б не було скандалів навколо телеведучого, схоже, що він знає, як себе заспокоювати і ловити дзен, адже вже довгий